Їжа об'єднує людей. Наша велика країна об'єднана тим, що ми вміємо смачно, корисно готувати. Ми вчимо наших дітей на уроках кулінарії користуватися кухонним обладнанням. Ми вчимо дітей поводити себе на кухні. У зв'язку з тим, що не завжди є можливість відвідати наші заняття, наші уроки онлайн стануть в нагоді батькам і опікунам, які мають вдома діток і молодь. Робота з їжею – це не тільки готування їжі і це не тільки насичення. Робота з їжею – це розвиток дрібної моторики, це орієнтація в просторі, це математика і геометрія. Робота з їжею відкриває цілий всесвіт. Робота з їжею може відкрити цілу велику Україну. Запрошуємо вас в нашу кулінарну подорож.
Всім доброго дня! Ми продовжуємо нашу кулінарну мандрівку Україною. Сьогодні будемо готувати страву з сиром пироги. Є чудова пісня «Любив козак дівчину і сиром пироги». І ця страва більше притаманна на Дніпрянщині. І пироги в нас є в різних видах, і вони готуються на всій Україні. Ну, сьогодні з сиром пироги. Для даної страви нам потрібно борошно, нам потрібен сир, нам потрібен перець, сіль, яйце, зелень і сметана. Приступаємо до приготування, беремо борошно, насипаємо стільки, скільки нам потрібно. Додаємо туди яйце. Також ми додаємо солі. І починаємо це все вимішувати. По мірі того, як ми вимішуємо, додаємо води, скільки нам потрібно для замішування тіста нашого. Кожен готує, як йому зручно, дехто вимішує тісто руками. Я в даному випадку вимішую ложечкою. Так, потрібно ще нам муки.
Тісто у нас готове. Для наступного етапу нам знадобиться ще качалка, місце, де ми будемо розкатувати наше тісто, вже саме готове тісто і трішки муки. Ми муку посипаємо по місцю, де ви будете розкачувати, щоб воно не прилипало. Беремо саме тісто і будемо робити так, як в мене бабця колись зробила. Вона розкатувала, робила такі імпровізовані ковбаски. Так. Можна і так допомогти собі. Коли ми його розкатали, нарізаємо на маленькі шматочки. Беремо качалку і розкачуємо тісто. Коли тісто розкатане, ми приступаємо до приготування самого сиру. Сирні пироги можуть бути як солені, так і солодкі. Тобто ми додаємо відповідно до вашого смаку, що ви бажаєте. В даному випадку ми будемо додавати туди сіль, я так більше люблю. Для приготування сиру все максимально просто. Ми додаємо сіль до смаку, ми додаємо зелень і вимішуємо. Готово, приступаємо до наступного етапу. Для того, щоб нам було зручніше формувати пироги, нам потрібна ще маленька ложечка. Ми набираємо сир, беремо вже попередньо зроблені тісто і формуємо пиріг. Вже коли ми сформували наші пироги, ми приступаємо до етапу приготування їх. Отож, наші вареники з сиром приготувалися, додаємо сметани. Всім смачного!